В грудні минулого року жіноча збірна України перемогла на командному Кубку світу з вільної боротьби, який проходив у Сполучених Штатах Америки. Керівництво спортивного клубу «Арена Вульф» допомагало українським спортсменкам готуватися до найпрестижнішого світового турніру. Завдяки підготовці та прагненню до перемоги наша збірна стала найсильнішою командою у світі.
Сьогоднішній захід, перш за все, направлений на те, щоб популяризувати та освітити на всю Україну подію світового масштабу. Українська збірна домоглася найвищого результату на Кубку світу. Не всі види спорту, на жаль, так широко популяризують та про них освітлюють всі перемоги, які здобувають наші спортсмени. Але у кожного спортсмена це величезний труд, це його вклад безмежний. Вони вносять великий вагомий внесок в загальний розвиток спорту України.
Спортивному клубу «Арена» не безразлично развитие молодежи, развитие спорта нашего региона и в целом украинского спорта. И всегда мы стараемся принять возможность в развитии тех или иных видов спорта. Большое внимание мы уделяем такому виду спорта, как вольная борьба. Мы всегда на связи с нашими спортсменами, на связи с тренерами. При необходимости участвуем в тех или иных направлениях для того, чтобы у ребят был комфорт, чтобы была возможность достойно представлять нашу страну на международной арене и на украинских соревнованиях также. Во-первых, наши стены всегда открыты для спортсменов, они всегда имеют возможность тренироваться в нашем спортивном комплексе, в котором созданы все необходимые условия для того, чтобы они смогли подготовиться должным образом к соревнованиям. Вот. Также какие у них возникают сопутствующие расходы, мы тоже в них принимаем активное участие. И благотворительным фондом Петровского Александра Владимировича «Солидарность» мы на постоянной основе сотрудничаем. Это тот фонд, который всегда с удовольствием принимает участие в любых благотворительных проектах. Мы еще ни разу не слышали отказа. Александр Владимирович человек с большим сердцем, и, соответственно, масштаб у данного фонда очень большой.
У вільній боротьбі є свої спортивні особливості, на відміну від класичної. Дозволені захвати противника нижче пояса і підніжки. Для перемоги потрібно виявити вищу майстерність, виконуючи різноманітні прийоми або покласти суперника на лопатки.
У нас правило: надо набрать 10 очков.
Отрыв от своего соперника на 10 очков. Есть различные приемы, есть оценка 4 балла за бросок, есть за перевод в партер 2 балла. Опять же, разные за выход за ковер баллы. И кто быстрее наберет 10 очков отрыв, тот и выиграл. В принципе, 6 минут времени. У кого больше очков, тот выиграл. Либо где надо положить соперника на лопатки. Любая медаль, которая за границей, мы приносим медаль, мы прославляем нашу страну. В принципе, любая медаль — это очень важно, чтобы знали, что в нашей стране есть хорошие спортсмены, есть хорошие условия, есть люди, которые помогают спортсменам. В принципе, это серьезные результаты, когда мы приносим медали для нашей страны. Хотел бы выразить своих друзей Нарика Будагяна, всех ребят, которые вокруг него, которые помогают спортсменам, так как мне в свое время, когда я боролся, очень сильно помогали. Эти люди просто молодцы, это люди с большой буквы. Они помогают многим спортсменам, не только спортсменам, многим людям, которым нужна помощь, нужна поддержка. Они это все предоставляют. Они дают для молодежи тренажерные залы, условия, работу, все. Это реально это очень сильные ребята, они молодцы. Побольше таких людей бы в нашей стране. Было бы очень здорово.
До перемоги на Кубку світу останнім найвищим досягненням для збірної України з вільної боротьби залишалось срібло змагань у Франції 2005 року.
В цей час, коли йде війна, тут все важливо, даже саме маленьке. А цей успіх у нас такий успіх, це перший раз ми виграли кубок. Ми були колись років, наверное, 18 назад, так десь були ми другі на Кубку світу. А потім були четвертий, п'ятий, ну ніяк не могли попасть в тройку. І сильна команда, ну трошки нам не хватало десь. І зараз от это дівчата проявили таку волю, характер, що просто необичайно. Проявили дуже сильний характер, силу волі до перемоги. Це дуже важливо для країни нашої.
Для того, щоб потрапити на Кубок світу, необхідно входити до п'ятірки найкращих збірних світу. Так, на минулому чемпіонаті світу жіноча збірна України з вільної боротьби зайняла п'яте місце, що дало змогу потрапити на змагання Кубку світу.
Збірна України поїхала на збір до Америки. І там проходила збір в одному з кращих університетів штату Айова якраз напередодні Кубку світу. Десь близько 2 тижні була підготовка. Більше ми приділяємо увагу технічній роботі на килимі. Десь приблизно, якщо брати в відсотках, то процентів, напевно, 60-70 – це відпрацювання їх коронних дій та відпрацювання цих же дій під час навчальних сутичок, коли є супротив, коли є вже ситуації, які приближені до боротьби. І, звісно, є також спеціальна фізична підготовка, яка допомагає дівчатам ще більше підготуватися до найважливіших змагань.
На Кубок світу жіноча збірна України вирушила у складі 10 спортсменок. Турнір українки розпочинали з протистояння проти збірної Монголії, яку перемогли з рахунком 7-3 за підсумками 10 сутичок.
Що я можу сказати за збірну Монголії? Ну, це теж дуже сильна команда, дуже потужна. Ми з них починали, так як це перша сутичка була, було дуже складно. Складно було зібратися самою командою і показати такий результат. Напевно, кожна з нас мала один одного підтримувати, щоб довести, що ми дійсно це можемо, що ми зможемо, що ми віримо. І з такою підтримкою, наполегливості ми вийшли. І коли ми перемогли Монголію, то далі вже нам <laughs> було легше трохи боротись, тому що перша сутичка – це дуже так складно.
У другому протистоянні збірна України виступала проти найтитулованішої збірної світу з вільної боротьби – Японії, яка має 11 перемог у Кубку світу. Долю протистояння з японками, в якій кожна з команд здобула по 5 перемог, вирішила перевага українок у балах.
Ми попали в таку підгрупу азіаток, монголи, японці і в фіналі з китаянками. В них почти одинаковий стиль боротьби, що в монголок, що в японок. Ну, японки набагато сильніші, бо вони вже не раз вигравали Кубок світу. <laughs> То з ними було саме тяжче, бо вони досвідчені спортсменки в нас в вільній боротьбі, особливо жінки. Це трохи відрізнялось від таких змагань, як у нас більш індивідуальний, ми кожен в своїй ваговій виступаємо, а тут у нас був командний, і переживання було за всіх. От ти виходиш на килим, і ти думаєш не тільки за себе, а думаєш, як виступлять ще колеги твої, і хотілося, щоб кожна виграла і приклала невеличких зусиль до цієї перемоги. І ми всі виходили з азартом.
З двома перемогами жіноча збірна України вийшла до золотого фіналу з Китаєм, що у своїй групі здолав збірні США та колективну збірну світу.
Емоційно було складно налаштовуватися, особливо на фінальну частину, так як ми вже потрапили в фінал. І так як я найлегша вагова категорія, я розпочинала. І це мені вдвічі було складніше, тому що я розуміла, якщо я переможу, то моїм колегам по команді буде легше вже психологічно, що от є вже одна перемога і вже можна, легше йти далі. Тому в мене була така ніша розпочинати це. Було складно в тому плані, що суперник нас також був непростий. Представниці Китаю, вони є одні із найсильніших азіатських спортивних борчинь. Суперник був дуже складний, і мій поєдинок був теж дуже непростий. До останніх секунд, навіть сказати, до останніх 30 секунд я поступалася представниці з Китаю, але в заключних секундах мені вдалося вирвати цю перемогу.
І це були надзвичайні емоції, тому що я розуміла, що це дуже важлива перемога для команди, важлива перемога для України.
У фіналі збірна України здобула нелегку перемогу над збірною Китаю з рахунком 6-4. Таким чином, Україна стала четвертою країною, що виграла командний кубок світу з жіночої боротьби. Нині українські спортсменки готуються до чемпіонату Європи з вільної боротьби, який відбудеться у хорватському Загребі. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.